Вітаємо! Запрошуємо здійснити разом з нами прогулянку по нашому улюбленому Києву. У мене буде помічник. Ану, привітайся!
Привіт! Мене звати Допитливик. Я теж разом з вами буду дізнавати щось цікаве про наше рідне місто.
Ну, познайомились і починаємо. Київ – столиця України. Його побудували на схилах живописної річки Дніпро, що дає можливість милуватися неповторними панорамами мегаполісу. Поряд із численною кількістю сучасних хмарочосів, торговельно-розважальних та бізнес-центрів розташовані цікаві історичні будівлі, пам'ятки мистецтва й архітектури, тихі вузькі вулички із своєю історією та неповторним шармом. Допитливику, а що ти знаєш про Київ?
Там багато каштанів.
Справді, каштани – це неофіційний символ міста. Київ вважається однією з найзеленіших столиць. Це не дивно, бо в місті є більше двохсот скверів та понад сімдесят парків. Тут посаджені різноманітні дерева, причому велику кількість серед них становлять каштани, через що місто і називають каштанова столиця. Коли ці дерева цвітнуть, то столиця виглядає дуже святково. Київські вулиці та бульвари прикрашають білі і рожеві свічки. Саме на них схожі ніжні квіти каштанів, а її вулиці наповнює тонкий квітковий аромат. У дві тисячі сімнадцятому році Київ визнали найзеленішою столицею Європи. Такі дані містилися в дослідженні урбаніста Філіпа Гартнера, що ґрунтувалося на вивченні супутникових знімків. За даними Київської міської державної адміністрації, ми можемо побачити розвиток та благоустрій зеленої зони міста Києва. У дві тисячі двадцять першому році було висаджено одинадцять тисяч триста шістдесят одне дерево, вісімдесят три тисячі чотириста дев'яносто три кущі та вісім мільйонів триста тисяч квітів. Ліворуч на слайді зображена динаміка висаджених дерев та кущів з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік.
На даному слайді, за даними Київської міської державної адміністрації, бачимо, що у дві тисячі двадцять першому році було відремонтовано вісімнадцять парків та п'ятдесят один сквер. Праворуч розміщена динаміка, кількість парків та скверів з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік. А тепер поговоримо про історію заснування Києва. Київ – одне з найбільш древніх міст в Східній Європі. Виникло воно ще в п'ятому столітті, і наразі вік нашої столиці нараховує більш ніж тисячу п'ятсот років. За цей період Київ пережив дуже багато різноманітних подій і має насичену та цікаву історію. Чого вартує хоча б легенда про його виникнення? Саме про це та інші значущі події ми розповімо, щоб ближче познайомитися з головним містом нашої країни.
А хто і як заснував Київ?
Достеменно невідомо, за яких обставин виникло місто та чому його так назвали. Проте загальноприйнятою версією є легенда, яка описана в повісті минулих літ Нестора Літописця. В ній розповідається, що місто було засновано полянськими князями-братами Києм, Щеком та Хоривом та їх сестрою Либіддю. Назвали його в честь старшого брата Кия, тобто Київ – це місто Кия. А які ти знаєш старовинні споруди?
М-м, Києво-Печерську лавру знаю.
Так, дійсно, Києво-Печерська лавра – це унікальний пам'ятник культури та історії України й світу. Але спочатку я хочу розповісти про оборонні споруди часів Київської Русі. Мова йде про Золоті ворота. Вони знаходяться поряд з оперним театром на вулиці Володимирській. Золоті ворота є оборонною спорудою та свого часу слугували головним входом до міста. Побудував їх Ярослав Мудрий з метою захистити місто та зробити неможливим захоплення Києва печенігами та іншими військами. В одинадцятому столітті Київ вважався найбільшою столицею з-поміж інших європейських країн. На той час він в десять разів перевищував за площею Париж, а Лондон в п'ятдесят разів.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році була створена Всесвітня організація міст культурної спадщини ЮНЕСКО. Головні її цілі – захист пам'яток, а також поширення інформації про їхню унікальність. До асоціації входять понад двісті п'ятдесят міст із різних країн світу, серед них і Київ. Софія Київська, Києво-Печерська лавра, Андріївська церква є об'єктами Всесвітньої культурної спадщини ЮНЕСКО. Софійський собор почав будуватися за часів Володимира Святого. Ну, а завершив оздобу собору іконами, позолотою і деякими розписами вже Ярослав Мудрий. Для українців Софійський собор – це вкрай цінний історичний спадок, свідчення нашої культури та релігії. Символом не лише нашої столиці, а й України загалом є Києво-Печерський монастир. Історія лаври бере свій початок з тисяча п'ятдесят першого року і формувалася впродовж наступних дев'яти століть. Це цілий комплекс церков та монастирів, який заснували в одинадцятому столітті. Причому з самого початку лавра була печерою, в ній жили монахи Федосій та Антоній. Потім комплекс почав будуватися. Києво-Печерська лавра – один із перших монастирів Київської Русі. В одинадцятому столітті монастир став центром розповсюдження і затвердження християнства у Київській Русі. Андріївська церква – пам'ятка історії, архітектури та живопису вісімнадцятого століття. Вона була збудована в тисяча сімсот сорок сьомому — тисяча сімсот шістдесят другому роках у стилі барокко, для якого характерні парадність, багатство декору, яскраве контрастне фарбування стін і велика кількість позолоти. Висота церкви становить п'ятдесят метрів. Також в столиці є і інші цікаві релігійні споруди. Наприклад, Михайлівський собор. Його побудував князь Святополк в дванадцятому столітті. Багато разів собор знищували та відновлювали. В останній раз реконструкцію проводили в дев'яностих роках.
Пам'ятник Володимиру Великому – найстаріший пам'ятник, символ міста. Споруджений в тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році, зроблений із бронзи, цегли та чавуну. Висота статуї чотири з половиною метри, а усього постаменту двадцять метрів сорок сантиметрів. За даними Київської міської державної адміністрації, розглянемо охорону культурної спадщини столиці. Зареєстровано три тисячі шістсот вісім пам'яток культурної спадщини. З них триста п'ятдесят дві одиниці пам'яток національного значення, дві тисячі сімдесят п'ять одиниць пам'яток місцевого значення та тисяча сто вісімдесят одна одиниця щойно виявлених об'єктів культурної спадщини. В Києві встановлений один з найвищих в світі пам'ятників – це Батьківщина мати. Монумент був встановлений в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році на правому березі Дніпра. Його висота сто два метри, на дев'ять метрів більше від Статуї Свободи в С Ш А. І він входить в топ п'ять найвищих пам'ятників в усьому світі. До речі, на монументі є оглядовий майданчик, піднявшись на який можна побачити все місто як на долоні.
А можеш про Майдан Незалежності розказати?
Із задоволенням! Майдан Незалежності має досить невеликі розміри, проте це одна із найбільш жвавих точок міста. Він поєднує три головні вулиці Києва – Хрещатик, Інститутську та Героїв Небесної Сотні. Жодна значна подія не відбувається без участі Майдану Незалежності.
Вау! Я там був! А яка найголовніша вулиця Києва?
Хрещатик – головна вулиця Києва. Крім того, вона є найкоротшою та найширшою центральною вулицею серед європейських столиць. Ширина цієї вулиці становить аж сімдесят п'ять метрів. Це абсолютний рекорд серед вулиць інших столиць європейських країн. Його довжина становить тисячу триста метрів.
Не слід плутати Хрещатик з найбільш давньою вулицею столиці, бо цей статус належить вулиці Володимирській, вік якої становить більш як тисячу років. До речі, в місті є й інші цікаві вулички. Так, одна з них – Броварський проспект. Його довжина аж чотирнадцять кілометрів. На противагу можна згадати про Інженерний провулок, який знаходиться біля Арсенальної площі. Тут всього три будинки, а його довжина п'ятдесят метрів. Наша столиця – це туристичний центр України. У Києві порахували туристів, що приїжджали в столицю з інших міст України та з інших країн. Київ туристичний. За даними Київської міської державної адміністрації, на слайді ліворуч зображена загальна кількість туристів в тисячах осіб з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік. Праворуч, за даними Державної служби статистики України, наведена динаміка середньої завантаженості готелів у відсотках з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік. Топ дев'ять країн світу за кількістю іноземних туристів, що відвідали місто Київ. Сполучені Штати Америки, Ізраїль, Індія, Великобританія, Польща, Азербайджан, Саудівська Аравія, Туреччина, Німеччина.
А розкажи про київське метро.
Першу чергу метрополітену було відкрито в листопаді тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Це ділянка на Святошино-Броварській лінії довжиною п'ять кілометрів двісті метрів. Вона містила п'ять станцій від станції метро Вокзальна до станції метро Дніпро. Зараз в метро вже три гілки, на них діють п'ятдесят дві станції, а загальна довжина рельсового сполучення перевищує шістдесят сім кілометрів. До речі, станція метро Арсенальна, глибина якої становить сто п'ять метрів п'ятдесят сантиметрів, є найглибшою на планеті. Київському метро належить ще один статус. Станція Золоті Ворота входить в топ десять найбільш красивих станцій метрополітену в усьому світі.
Гості Києва захоплюються красою метро. За п'ятдесят шість років роботи київський метрополітен більше ніж утричі перевіз усе населення землі. Один вагон метро вміщує до триста тридцять пасажирів. Щодня у метро їздить шістсот шістдесят вагонів. У київській підземці працюють сто двадцять два ескалатори. За роки незалежності прийнято в експлуатацію двадцять одну станцію метрополітену або сорок цілих чотири десятих відсотки від загальної кількості діючих станцій. Дві станції червоної гілки метро, шість станцій синьої гілки та тринадцять станцій зеленої гілки метро.
Дуже цікаво. Продовжуй.
Київ за територією і чисельністю жителів входить в топ десять найбільших столиць Європи. Площа міста Києва на перше січня дві тисячі двадцять другого року складає вісімсот тридцять шість кілометрів квадратних. Наявне населення столиці на перше січня дві тисячі двадцять другого року становить два мільйони дев'ятсот п'ятдесят дві тисячі триста одна особа. На діаграмах зображено столиці країн-членів Є С з найбільшою територією та столиці країн-членів Є С з найбільшою чисельністю населення. Станом на перше січня дві тисячі двадцять другого року чисельність наявного населення міста Києва становила два мільйони дев'ятсот п'ятдесят дві тисячі триста одна особа. Зокрема, один мільйон п'ятсот вісімдесят шість тисяч триста три жінки та один мільйон триста шістдесят п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім чоловіків. Протягом дві тисячі двадцять першого року в столиці народилося двадцять дев'ять тисяч шістсот одинадцять діточок. З них чотирнадцять тисяч сто тридцять дев'ять дівчаток та п'ятнадцять тисяч чотириста сімдесят два хлопчики. У дві тисячі двадцять першому році спостерігалось природне скорочення населення на п'ятнадцять тисяч шістсот дванадцять осіб. Середній вік населення міста в дві тисячі двадцять першому році складав сорок цілих чотири десятих років, а середня очікувана тривалість життя при народженні для обох статей сімдесят одна ціла сім сотих років. Для чоловіків шістдесят шість цілих сімдесят одна сота років, жінок сімдесят п'ять цілих шістнадцять сотих років. За віковою структурою населення міста Києва у дві тисячі двадцять першому році розподілялось наступним чином.
Від нуля до дев'ятнадцяти років – двадцять одна ціла сім десятих відсотка. Від двадцяти до тридцяти дев'яти років – двадцять сім цілих сім десятих відсотка. Від сорока до п'ятдесяти дев'яти років – двадцять вісім цілих сім десятих відсотка. шістдесят років і старші – двадцять одна ціла дев'ять десятих відсотка. Окрім історичних пам'яток, місто є одним з найбільших наукових центрів Європи. В Києві розташовані Національна академія наук України і більшість її інститутів, двісті сімдесят сім самостійних науково-дослідних і тридцять вісім конструкторських організацій, а також вісімнадцять провідних вузів України. На початок дві тисячі двадцять першого — двадцять другого навчального року в столиці функціонувало п'ятсот сімдесят дев'ять закладів загальної середньої освіти, де навчалося триста тридцять п'ять тисяч триста учнів. Столиця України має великий культурний потенціал. У місті функціонує тридцять музеїв, двадцять чотири театри, сто сорок три бібліотеки та значна кількість постійно діючих художніх виставок. Київське культурне життя завжди насичене та яскраве. На даному слайді ви можете ознайомитись з мережею та кадрами закладів охорони здоров'я міста Києва. Київ дійсно сучасне європейське місто, неповторне, красиве і атмосферне. В нього багата древня історія з безліччю фактів, про найбільш цікаві з яких ми тільки що вам розповіли. Також варто відмітити фірмовий десерт столиці – київський торт. Мабуть, кожен хоча б раз в житті його куштував. Винайшли рецепт в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, і досі цей десерт є однією з візитних карток нашої столиці. Друзі, ви бачите, що наш Київ неможливо не любити. Він закохує з першого погляду. Київ – місто-герой, що вміє тримати удар. Наразі він такий суворий, непокірний і незмінно прекрасний. Дякуємо вам за увагу!
Мирного неба та до нових зустрічей!
Мирного неба та до нових зустрічей!